Доброго дня, дуже приємно.
Доброго дня.
Я адвокат Пенязькова Ольга Олександрівна. Візьміть, будь ласка, посвідчення, ознайомтеся. Ви хто? Представтесь, будь ласка.
Сержант поліції Дубина. Поліцейський.
На підставі чого ви блокуєте цей транспортний засіб? Покажіть, будь ласка, документи, які вам дозволяють це робити.
Виконую вказівку.
Покажіть, будь ласка, документи.
У мене на даний час з собою немає документів.
Приберіть, будь ласка, автомобіль і припиніть, будь ласка, злочинні дії. Ви заважаєте, ви перешкоджаєте господарській діяльності підприємства.
Зараз
Я є представником даного підприємства, ви вчиняєте злочин. Ви це знаєте?
я виконую вказівку.
Згідно статті... Е, покажіть, будь ласка. У вас мають бути документи. У вас мають бути документи, що ви тут робите, на підставі чого ви тут знаходитеся. Покажіть мені, будь ласка, документи. Або приберіть, будь ласка, ваш транспортний засіб.
Да. Сейчас подожди.
Ні, шановний, е, ви вибачте, ви знаходитеся при виконанні і е, ви вимушені, мабуть, спілкуватися?
Подожди. Да. М. Хорошо, да. Угу. Добре. Хорошо. <clears throat> Дзвонив начальник.
Так.
Сказав, зараз приїде, поки машина не.
Е, Ви вибачте, в телефонному режимі я не знаю, хто вам дзвонив. Хто ваш начальник? Хто вам дзвонив в телефонному режимі і так дає?
Ну, вони старші зміни на даний момент.
А? Хто конкретно, скажіть, будь ласка, хто конкретно ваш керівник, на підставі чого він вам дає вказівки в усній формі, чому ви порушуєте вимоги закону про національну поліцію? Покажіть, будь ласка, ще ваше, ваше, будь ласка, посвідчення. Дуже вам дякую. Будь ласка, приберіть ваше, приберіть, будь ласка, ваш автомобіль, так як ви порушуєте закон, це не може бути зараз, ви перешкоджаєте господарській діяльності підприємства, ви чините злочин.
Ну, зараз через.
У вас немає жодного дозвільного документу для того, щоб це робити.
Сейчас підвезу.
Я, ви, я вас прошу не порушувати закон. Будь ласка, не щас, а будь ласка, заберіть. Коли приїде ваш там керівник, або у вас будуть дозвільні документи, ви будете робити те, що дозволяє законодавство. Ви чините злочин, ви це розумієте? Будь ласка, приберіть ваш транспортний засіб. Припиніть перешкоджати господарській діяльності. У вас будуть певні відповідні документи, і ви будете тоді, будь ласка, робити те, що передбачено законом. Я вам дуже дякую.
Я сюди хапаю. Та ти що, ну на полі.
Так холодно. Я тут бери, тут борзну так, ти понял?
Може, допомогти вам підтолкнути? Хлопці, допоможіть, будь ласка, е, підтолкніть, будь ласка.
Алло, да.
Шановний, ви завели автомобіль, ви спілкуєтеся по телефону, ви порушуєте ще закон, ви порушуєте е, кодекс адміністративних правопорушень.
Я все одно виконую свою вказівку. От, мого начальника.
<laughs> Що значить, ви все одно виконуєте вказівку ваш? Покажіть документи. Ваш начальник вам повинен був дати відповідні документи.
Да. Та де вони везуть документи? Де вони? Під'їжджають сюди?
Саш, заводь, обіжай, поїхали. Заводь, обіжай.
Везуть документи чи ні?
Ви сюди, значить, завідомо їхали, ви знали, що ви їдете без будь-яких документів. Зараз ви уточняєте, чи вам везуть документи, чи ні.
Там там. Що?
Шановний, що ви робите? Що ви робите, шановний?
Встановлюю.
А?
Зупиняю комбайн.
А на підставі чого? Що порушує, е, скажіть, будь ласка, яке тут ви бачите порушення?
А ви покажіть документи, що це їм.
Я вам показала.
Ні, на поле. Що ви маєте право?
На поле?
Да.
А чому я маю? Ви інспектор Державної сільськогосподарської інспекції, який має право уповноважений перевіряти е, земельні питання, чи ви, можливо, працівник Держгеокадастру? У вас будь-якого документу немає.
Ні.
Ви, може, ви повинні зараз в даний час виконувати безпосередньо свої професійні обов'язки. Ви зараз чините злочин. Ви, ви свідомо це робите. Я вам повідомляю, що відповідно до е, закону про національну поліцію є дев'ять виключних підстав, коли ви можете вчинити будь-які певні дії. Ви зараз припиняєте роботу, ви просите покинути місце, чи е, вчинено адміністративне правопорушення, чи будь-що. На яку статтю закону ви посилаєтесь? Скажіть, будь ласка, на яку статтю закону ви зараз посилаєтеся? На якій підставі ви зараз намагаєтесь, ви чините злочин? Пошліться, будь ласка, на статтю закону.
Я виконую вказівку.
Чию вказівку? Озвучте, будь ласка, чию?
Керівництво.
Хто ваш керівник? Конкретно, хто вам дав таку вказівку? Який керівник? Чому ви не можете...
Мій безпосередній керівник.
Хто ваш безпосередній керівник? Це таємниця якась державна?
Та ні.
То хто ваш керівник? Чи ви не знаєте вашого керівника?
Заступник.
Хто заступник? Чий заступник?
Начальника
Якого начальника?
Фастівського відділення.
Конкретно, ви можете сказати прізвище, ім'я по батькові вашого керівника, який дає вам усні вказівки, які ви виконуєте без будь-яких на те документів. Ви працівник поліції, ви проходили екзамен, ви здавали певну атестацію, ви зобов'язані знати вимоги закону. Ви зобов'язані зараз сказати, на підставі чого конкретно показати відповідні документи. Що ви, що ви робите?
Зараз підвезуть документи.
Ні, не можна так, що зараз підвезуть документи. Ви, по-перше, не сказали прізвище, ім'я по батькові вашого керівника. Відійдіть, будь ласка.
Ну, їде вже. Начальник.
То хто ваш начальник?
Ну, зараз приїде, представиться.
Ви скажіть, будь ласка, на хоч на одне питання ви відповідь надали? Ви розумієте, що ви свідомо зараз вчинили злочин?
За свої дії відповідаєте ви, а не ваш, а не ваш начальник. Це ваші дії.
Такого не було.
Ви без будь-якого документу тут знаходитеся.
Их вообще никуда не отправлял.
Жодного.
Делать в поле. Де бумага є, що написано?
Це ваш начальник? Як це ви, як це ви не знаєте? Доброго дня. Адвокат Пенязькова.
Слідчі слідчого відділення Шатилова Оксана Петрівна.
Чого ви до, які ваші дії? Покажіть, будь ласка, документи.
На підставі заведеного, занесеного в єдиний реєстр досудового розслідування кримінального провадження.
Так.
Я не являюся слідчим, який його розслідує, але я являюся слідчим, який сьогодні чергує і проводить за викликом чергового слідчі.
Які саме слідчі дії? Скажіть, будь ласка.
На даний час буде проводитися огляд місця події, тобто даного поля, даної техніки. Е, Наскільки мені відомо, є ухвалення рішення с- ухвала суду.
Покажіть, будь ласка, ухвалу суду, яка є, на підставі якої ви зараз...
Зараз привезуть.
Ні, ви знаєте, ви повинні приїхати, вас викликали, ви ж розумієте, що ви, ви хочете чинити якісь дії. Каже ось ваш працівник, що ви його безпосереднє керівництво. Каже він, що у нього жодного документу немає.
Чи ж, е, от- відкрийте мені машину.
Ви приїжджаєте без жодного документу, ви перешкоджаєте господарській діяльності, ви не посилаєтесь на жодну норму закону про національну поліцію.
Ми посилаємось на кримінальне провадження і на рішення суду.
На яке конкретно рішення суду? Покажіть, будь ласка, рішення суду. Скажіть, будь ласка, яким чином рішення суду стосується моєго клієнта?
Зараз будемо показувати. От вашого клієнта, напевно, і не стосується, а стосується. Алло, слухай, треба рішення суду сюди. Тут захисник є. Захисник є, давай сюди вези рішення суду, ухвалу. Як яка? А що ти мені казав? Коротше, <coughs> ти їдь сюди. В чому там проблема? Мені треба ця ухвала. На підставі якої ми будемо проводити огляд.
То покажи мені, блядь, документ, що це, блядь.
Чому? А де, а де існує така заборона? Ви представники поліції, це публічна служба, а де є заборона? Тим більше, якщо ви знаходитеся при виконанні своїх службових обов'язків. Е, Скажіть мені, будь ласка, не
Ну ви знімаєте, ви знімаєте обов'язки?
А?
Як виконую обов'язки, знімаєте?
Так, звичайно. А що це автомобіль заборонено знімати? Якщо так, скажіть, чому?
Що ви вирішили?
А?
Чому ви вирішили?
Ну, у нас диспозитивне законодавство, ви, мабуть, повинні це знати, мабуть, не гірше, ніж я. Заборони не існує такої.
Знімаєте?
Ви публічна м, служба, тим більше, яка обслуговує населення.
Ну.
Ваш е, представник, е, ну, я не знаю, ви хто, вибачте?
Старший лейтенант поліції Потік.
А покажіть, будь ласка, ваші, ваші документи.
Будь ласка. Будь ласка. А ви свої покажіть, будь ласка. Угу. Дякую.
Будь ласка. А ви на якій підставі тут знаходитеся? Що ви тут робите?
На тій самій підставі, як і всі остальні працівники поліції.
А яка та сама підстава? Вам вона відома? Ви виконуєте обов'язки якісь певні?
Так. Було відповідно заведено справу. Занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Так, і що по цій справі? Так, і що по цій справі?
Я не слідчий.
То що ви повинні робити? Скажіть, будь ласка, у вас є чітка вказівка, у вас є чітка вказівка заборонити якісь певні дії на даному, е, на даній земельній ділянці.
У нас,
У вас е, є якісь вказівки конкретні? Чи що ви робите?
у нас є конкретна вказівка провести огляд даної земельної ділянки.
То оглядайте.
Так, ми оглядаємо. Переживайте.
А чому ви зупиняєте техніку?
Зупиняємо техніку.
Шановний захисник, ваш клієнт, а пред'явіть, будь ласка, документи про право заняття господарської діяльності на даному полі або про право власності.
Так. А ви працівник, а ви працівник сільськогосподарської інспекції, який уповноважений?
На... Я працівник поліції, який перевіряє всі факти виявлення будь-яких злочинів. Ми підозрюємо, у нас є провадження, що тут проводяться незаконні дії. Пред'явіть, будь ласка. Є у вас?
Шановна, для господарської, для зайняття господарської діяльності є певні організації, на яких покладені функції перевіряти.
Так.
Конкретно перевіряти земельні ділянки, ця функція покладена на Державну сільськогосподарську інспекцію. Якщо у нас здійснювалася перевірка Державної сільськогосподарської інспекції, про яку нас зобов'язані були повідомити в законному порядку, і ми представимо документи.
Дивіться, давайте спочатку з вами будемо спілкуватися так. Я працівник поліції, правильно?
Так.
Правильно. Покажіть своє адвокатське посвідчення, а також заключений договір.
Будь ласка, я вам її показала відразу. Будь ласка, заключений договір, хвилинку.
Так. А можна подивитися, я не роздивилася.
Да, будь ласка. Пенязькова Ольга Олександрівна.
сімдесятий посвідчення адвоката.
Ну, закон. Ну, да. А також документи про те, що ви захищаєте.
Договір, будь ласка. Так, будь ласка, зараз.